Друзі, усім привіт! Мене звати Роман, я автоінструктор. Буду знімати коротенькі відоси, навчальні, повчальні. А, може так, ви хоч чомусь навчитеся. І так, першим ділом, як завести автомобіль. А, в нас е, автомат, тобто вона зараз переведена в паркінг. Ручник затягнутий, ключ. Вставляємо в запалення і робимо перший проверт. Загоряються лампочки, це включене запалення. Деякі лампочки потухли. От. Якщо бензин чи дизель, неважливо, бажано вімкнути запалення і хоча б дві, три, п'ять секунд зачекати. Якщо дизель, там загоря... загоряється спіраль, ось зараз вона ось тут загорілась і потухла, то можна далі заводити. І